Я вже в Аврорі і сьогодні буду дивитись шампуні та миючі засоби для кухні. Які зараз тут знижки та ціни. Вперед! Так, ну і перше, що мені потрапляє, це сарма. Вона зараз п'ятдесят п'ять гривень без знижки. І ось іще є тридцять чотири гривні. Це щось схоже на сарму, але це не сарма, це супер вош какой-то. Пуста формула пишуть, мабуть, я спробую. тридцять чотири гривні. Ставлю в кошик. Є засіб для миття посуду дитячого. Ось гель для миття дитячого посуду. Бачите, який без барвників, без алергенів, без фосфатів. З дозатором сорок чотири гривні. І ще є засіб для миття дитячого посуду, посуду за сорок дев'ять. Ось. Так, тут є ще велика сода. Кальцинована написано, так? Для ванни, посуду та кухні сорок дев'ять гривень. Далі сто шістдесят дев'ять по акції. Це що в нас? До тридцятого нуль третього. Це паста. Пастою я не користувалась, не знаю. Є ще спрей для кухні антижир сімдесят сім гривень. Ну і ось крем для чищення по тридцять дев'ять двох видів. І ще є паста двадцять дев'ять, чотириста грам. Але я думаю, що вона, мабуть, дороже. двісті двадцять дев'ять, так. Далі тут що у нас? Засіб для видалення жиру п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі засоби. Гель антижир двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять Еліо, двісті дев'ятнадцять Містер Пропер для кухні і п'ятдесят дев'ять ось такий. Навіть показано, що він буде знімати жир з витяжки. Але за таку ціну не знаю, що він там буде знімати за п'ятдесят дев'ять гривень. Так, є ще наборчик засобів, дивіться, мінус сімдесят відсотків акція. Так, антижир. Е, з ось таким дозатором. Скільки він коштує? сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, такий засіб теж я візьму. Спробую. Фері сто дев'ятнадцять, один літр. Ось акція на фері. А є ще більше.
Це ось такі бутилі великі ще є, десь нема ціни. А є ще за шістдесят дев'ять гривень ось такі фері п'ятсот мілілітрів. До двадцять шостого нуль третього буде акція діяти. Далі, що тут ще є? О, сарма величезна є. Сарму я люблю, там треба їй одну крапельку, і вона дуже гарно вимиває посуд. Тому вона дуже класна. І вона зараз зі знижкою сімдесят дев'ять гривень до двадцять четвертого теж ось я знайшла її. Це засіб для миття по п'ятнадцять гривень. Я його не пробувала. Це що? тридцять дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грам. Соковитий лимон м'ята. Ну, це теж я не пробувала, так? І щось іще є засіб п'ятдесят п'ять гривень літровий. А ось і бальзам для миття посуду. сімдесят сім гривень. Ще є засіб за п'ятдесят п'ять з дозатором. Далі. І ось тут уже є туалетний набір туалетного папіру. п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Да. Тут шість штучок буде. Засіб для миття ще дитячого посуду ось є. Так, це я показала, мабуть, так. І ось такі прозорий. Це ось у мене це для кухні миючі засоби. Я собі трошки взяла там пару позицій. Зараз я ще піду шукати а, ці. Мені треба рушники. Паперові рушники та шампунь і пасту. Так, паперовий рушник. Ось сорок дев'ять гривень. Не буду я тут довго вибирати, от такі візьму і все. Не знаю, це що в нас? Три шари написано, сорок дев'ять гривень, то буду такий брати. І ось відділ маска для волосся, дев'яносто дев'ять гривень ось така. Далі крем-маска, ось така величезна, сто тридцять дев'ять гривень. Це ще що? Ага, це шампунь у нас сто тридцять дев'ять гривень з цієї серії масочки. А ось є сто тридцять дві гривні бальзам для волосся і сто п'ятдесят дев'ять шампунь. Так ось тут цей наборчик буде дешевше коштувати, ніж в А Т Б. Так, є ще масочки Пантіна.
На них щось нема ціни. Так, тут шаума дев'яносто чотири гривни за чотириста міліграм. сто сімдесят дев'ять Ельсеф і бальзам сто тридцять дев'ять. Ось такі два. Шампунь та бальзам. Ось такі сто сорок дев'ять, сто вісімнадцять. Бальзам філер сто вісімнадцять. Так, і тут сто сімдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, це по серії Ельсеф. Далі є шампуні сто дев'яносто дев'ять, ось. Така фірма, таку я не брала. Карасьос якийсь. Далі це в нас що? Шампунь вісімдесят чотири гривни. Професіональна якась написано. Кондиціонер вісімдесят чотири. І вісімдесят чотири шампунь блиск та випрямляння кератин. Так, по п'ять гривень є ось такі шампуньки, бальзами одноразові. І вісімдесят вісім ось таку колись я брала. Мені щось не дуже сподобалось. І бальзам колись брала, теж не дуже сподобалось, тому що в мене волосся тонке, і вони дуже обтяжувало. Так, сімдесят сім гривень, зато зараз по знижці. Далі є шампунь ще для волосся зелене, очищення та догляд тридцять дев'ять гривень. Ось така величезна баночка. Бальзам сто тридцять дев'ять, шампунь сто тридцять дев'ять. А ось є наборчик за сто сімдесят дев'ять. Так що набором брати вигідніше. І так само є за сім гривень одноразові шампуньки, бальзамки. Так, і з цієї сторони теж ці набори. Шампунь плюс кондиціонер. вісімдесят вісім шампунь, сімдесят сім кондиціонер. Так, що це у нас? Фітолінія п'ятдесят п'ять гривень шампуньки такі, сто двадцять дев'ять. Теж, теж домашній доктор. Бальзам маска сімдесят сім, зміцнюючий сто двадцять дев'ять і бальзам сто вісімдесят вісім. А ось якісь акційні є шампунь і бальзам по п'ятдесят гривень.
Так, <clears throat> далі вже йдуть. Ще знайшла шампунь двісті дев'ятнадцять Head and Shoulders. Ось тут вони стоять. Шампунь пілінг двісті дев'ятнадцять, засіб лікувальний сто тридцять дев'ять гривень. Лікує лупу, у кого лупа є. Так, скраби, пілінг, гелі для душу далі пішли. Так, що ось таке по шампуню? Що ж мені взяти? Так, і я обираю ось цей шампунь і бальзам сто п'ятдесят дев'ять і сто тридцять два. Так, і ось я його беру. Так, ну і залишилась лише зубна паста. Так, що тут по пасті? Є дитячі двадцять дев'ять, дев'ятнадцять, чотирнадцять різні. Є акційна шістдесят чотири, ось така. Далі Max Clean Colgate сімдесят чотири, вісімдесят вісім, Aquafresh сорок чотири. Ну, ось такі ціни п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, вісімдесят вісім. Так, і яку ж вибрати? Ну, і є ще тридцять дев'ять. Не знаю, яку вибрати. Яку, яку? Виберу звичайну. Візьму, у нас була Colgate, візьму Aquafresh. Отаку. Так, і на касу самообслуговування. Поїхали. Так, раз. Раз. І мій чек склав сімсот тридцять гривень. Ось такі ціни на сьогодні. Купила все найнеобхідніше. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей!